Ми – нащадки волелюбних та мужніх козаків. Чи відомо тобі, що чимало прислів'їв та приказок сягають ще часів козаччини? Наприклад, подорожуючи, не пускай коня галопом. Або залізо випробовують куючи, а коня вчать їздячи. Поглянь на подані вислови. В обох наявні одиничні дієприслівники. Та чому ж у першому дієприслівник виділено комою, а в другому ні? Дізнаєшся, переглянувши відео. Пригадай, дієприслівник – особлива незмінювана форма дієслова, що називає додаткову дію або стан і відповідає на питання «що роблячи», «що зробивши». Упізнаємо за суфіксами учи, ючи, ачи, ячи, ши-вши, підкорюючи, здолавши. У реченні дієприслівник разом із залежними словами утворює дієприслівниковий зворот, що виступає одним членом – обставиною. В усному мовленні дієприслівниковий зворот виділяємо інтонаційними паузами, а на письмі, незалежно від позиції в реченні, комами. Сонце, сідаючи за гору, обливало світлом козацьке поселення. Зверни увагу! Дієприслівниковий зворот не відокремлюємо комами, якщо він є фразеологізмом, що стоїть після дієслова присудка. Вороги від козаків тікали, не чуючи ніг. Легенди про козаків ми слухали, затамувавши подих. Потренуймося. У поданому реченні знайди дієприслівниковий зворот, визнач його синтаксичну роль, розстав, де потрібно, пропущені розділові знаки. Не знаючи броду, не лізь у воду. Дієприслівниковий зворот «не знаючи броду» виступає обставиною. Стоїть на початку речення, тож після нього ставимо кому. Хто він такий, отой козак Мамай, що прив'язав коня під ніч похмуру, що, списа увіткнувши в небокрай, перебирає пальцями бандуру. Зворот обставину списа увіткнувши в небокрай відокремлюємо комами з обох боків. Козаки безмежно любили батьківщину, над усе цінуючи волю. Обставина, виражена дієприслівниковим зворотом «над усе цінуючи волю», стоїть у кінці речення, тому перед зворотом ставимо кому.
Не сиди, склавши руки, то й не буде скуки. Дієприслівниковий зворот є фразеологізмом, що стоїть після присудка, тож комою не відокремлюємо. Кома перед сполучником «то» позначає межу двох частин складного речення. Якщо два і більше дієприслівникових зворотів стоять поруч, ставимо такі ж розділові знаки, як при однорідних членах речення. Узявши блискучу шаблю, сівши на коня вороного, вирушив козак у дорогу. Якщо звороти з'єднані неповторюваним сполучником, то, звичайно, коми не ставимо. Упоравшися з Кодаком і діждавши із Січі ще 3000 товариства, Сулима через 2 тижні підняв своє військо до походу. Часто в реченнях трапляються одиничні дієприслівники. Вони зазвичай означають додаткову дію, тож їх відокремлюємо з обох боків комами. Козаки, озброївшись, ішли в бій. Не відокремлюємо комами одиничний дієприслівник, що стоїть переважно після присудка і має значення способу дії. Ставимо питання «як?», яким способом? Співають ідучи дівчата. Присудок «співають» як? Яким способом? Ідучи. У поданих реченнях знайди одиничний дієприслівник і розстав, де потрібно, розділові знаки. Ледар спить сидячи, а працює лежачи. Одиничні дієприслівники «сидячи» і «лежачи» стоять після присудків. Ставимо питання «яким способом?». Коми не потрібно. Міцнію беручи, віддавши, багатію. Дієприслівник «беручи» стоїть після присудка та означає спосіб дії, тому коми не ставимо. Одиничний дієприслівник «віддавши» стоїть перед присудком та означає додаткову дію. Спершу віддаю, а потім багатію. Тому комою відокремлюємо. Пішов козак сумуючи. Яким способом? Сумуючи. Не відокремлюємо комою. У поданих реченнях виправ пунктуаційні помилки. Для юнаків, які хотіли стати козаками, старші вигадували різні випробування. Терплячи, новобранці все витримували, зціпивши зуби. Відокремлюємо комою одиничний дієприслівник «терплячи». Однак зворот «зціпивши зуби» є фразеологізмом і стоїть після присудка, тож коми не треба.
Тільки пройшовши всі випробування на Січі, козак мав право носити оселедець. Ставимо кому після звороту. Козаки вірили, що, загинувши в бою, саме за допомогою оселедця зможуть потрапити до раю. Ангел, узявши їх за чуприну, понесе до неба. Відокремлюємо з обох боків комами звороти «узявши їх за чуприну» та «загинувши в бою». Зверни увагу, кома після сполучника «що». Серед козаків особливим авторитетом користувався отаман війська. Його слухали не перебиваючи. Одиничний дієприслівник «не перебиваючи» після присудка має значення способу дії, тож коми не ставимо. Існує чимало легенд про характерників. Козаки, перетворюючись на котів чи вовків і зменшуючись чи збільшуючись до потрібних розмірів, проходили у ворожий табір непоміченими. У реченні два великих звороти введено як однорідні обставини, з'єднані сполучником «і». Тож кому ставимо перед першим зворотом, словом «перетворюючись», і після другого звороту, після слова «розмірів». Однак козаки були ревними християнами і, вважаючи Матір Божу своєю покровителькою та заступницею, на Січі збудували церкву на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Зверни увагу, у реченні дієприслівниковий зворот відокремлюємо комами з обох боків там, де його межа. На сполучники не зважаємо, тож кому ставимо після сполучника «і» та після слова «заступницею». Повернімося до запитання із початку відео. Поглянь на подані вислови. Чому в першому дієприслівник виділено комою, а в другому ні? У першому реченні одиничний дієприслівник означає додаткову дію і стоїть перед присудком, тому ставимо кому. Натомість у другому вислові одиничні дієприслівники «куючи» та «їздячи» стоять після дієслова присудка та означають спосіб дії, тому не відокремлюються комами. Учись від козаків мудрості, а від наших відеоуроків – грамотності.
Запам'ятай, дієприслівник разом із залежними словами утворює дієприслівниковий зворот, що виступає одним членом речення – обставиною. В усному мовленні його виділяємо інтонацією, а на письмі, незалежно від позиції в реченні, комами. Також ставимо коми при одиничному дієприслівникові, що означає додаткову дію. Однак ніколи не відокремлюємо комами одиничний дієприслівник, що стоїть після дієслово присудка та означає спосіб дії. А які ти знаєш цікаві факти про козаків? Поділися в коментарях до цього відео. Став уподобайку і стеж за нашим каналом.